Вітаю, новини четверга у Вістях ТТБ. Коротко про головне. Тернопільщина готова до опалювального періоду. Сьогодні Міжнародний день людей похилого віку. Останній тенісний корт в Тернополі передають інвестору. Тернопільщина готова до опалювального періоду, запевнили представники влади на колегії обласної державної адміністрації, яка відбулася у Скориках Підволочиського району. Ремонтні роботи у котельнях завершені, проте залишається актуальним питання альтернативних джерел енергії та економії тепла.
На початку засідання колегії голова облдержадміністрації Степан Барна представив новопризначених керівників. Віктор Овчарук тимчасово виконуватиме обов'язки заступника голови облдержадміністрації. Володимир Бугайчук став директором департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Тернопільщина реалізовуватиме нові інвестиційні програми. Уже виділені кошти з державного бюджету.
В напрямку реалізації інвестиційних програм та проєктів регіонального розвитку вперше за історію Тернопільської області в Тернопільській області було виділено 98,6 мільйона гривень з фонду державного фонду регіонального розвитку, а також 36 мільйонів гривень відповідно по постанові Кабінету міністрів України під номером 543, це фонд капітальних вкладів. Хочу зазначити, що вперше за всю історію Тернопільської області ми маємо можливість спрямувати біля 9,5 мільйонів гривень на реконструкцію замків в Тернопільській області. І хочу зазначити, що за певних обставин це для нас якраз ефективне використання таких можливостей є надзвичайно важливим і пріоритетним.
Усі заклади соціальної сфери краю підготовлені до опалювального періоду, запевнив заступник директора департаменту архітектури, будівництва, житлово-комунального господарства та енергозбереження облдержадміністрації Олег Куриляк. Однак є проблема заборгованості підприємств комунальної теплоенергетики області.
Підготовка господарського комплексу та соціальної інфраструктури області проходить відповідно до графіку і станом на 28 вересня 2015 року фактично завершена. В області до осінньо-зимового періоду підготовлено на 1212 котелень із запланованих 1216, в тому числі 73 комунальних 100%, 984 котельні загальноосвітніх навчальних закладів 99,6%. 4 школи знаходяться в стадії завершення робіт і, я думаю, найближчий час будуть завершені.
Учасники колегії дійшли висновку, що перспектива за агропромисловими підприємствами. До прикладу, товариство з обмеженою відповідальністю «Україна» обробляє понад 15 тисяч гектарів землі. Працівники отримують високу заробітну плату. Підприємство дбає про об'єкти соціальної сфери, підтримує українських воїнів.
Товариство «Україна» – це звичайна господарка, майже 15 тисяч гектарів землі, любить своїх людей, платить їм зарплату. Податківці на мене дивляться і сміються, платить чесно, справедливо, платить достойні податки, розвиває господарку, втілюємо самі новіші технології, диверсифікуємо свій бізнес, вчимо людей інших галузей, які колись були непритаманні для нас. Завдання стоїть невеликі, але досить складні. Перше, в нас не нарушити традиції кожного року збільшувати людям зарплату, а ми це робимо. Тільки в 2015 році ми додали від 30 до 100% заробітної плати. Це розцінки, оклади і так далі. Друге питання, щоб на нас не жалілися, переважна більшість, бо всім не догодиш, 5,5 паїв, які в нас є. Орендна плата за паї, ми цього року підняли її трошки більше, як в два рази. Якщо минулого року ми за паї людям заплатили 11 мільйонів, то цього року платимо 23 мільйони. Ми любимо нашу державу не на словах, а на ділі.
22 працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Україна» беруть участь в антитерористичній операції. Підприємство продовжує їм нараховувати заробітну плату.
У Тернополі побував відомий політик і науковець Юрій Костенко. Він представив свою книгу «Історія ядерного роззброєння України». Видання називають першою книгою, яка присвячена цій темі. Документи, фото, архіви автор оприлюднює матеріали, які донедавна були у закритому доступі.
В цій книзі якраз вся ця інформація зібрана, яка стосується матеріальної частини. В цій книзі представлена стратегія, яку розробила наша депутатська комісія робоча. В цій книзі представлені унікальні дані, які я отримав, побувавши на підприємстві, яке розбирало українську тактичну зброю, ядерні боєголовки. А на тому підприємстві 60% етнічних українців працювало. І вони готові були не тільки передати знання щодо ядерної зброї з тим, щоб Україна могла не використовувати цю зброю, але принаймні безпечно з нею поводитися, вони готові були переїхати в Україну.
Вони готові були передати всі вагові характеристики, які стосувалися ядерної зброї по урану і плутонію, а це топ-секрет не тільки Радянського Союзу, а й будь-якої іншої країни, яка виготовляє ядерну зброю. Але українське керівництво, коли я приїхав з цими пропозиціями, вище керівництво, як ви розумієте, віднеслося досить прохолодно до цих всіх пропозицій українців, які хотіли збагатити Україну своїм інтелектом в цій тематиці. В цій книзі представлено, як на мене, унікальний процес, яким Сполучені Штати Америки намагалися нам допомогти у перші роки незалежності, щоб ми якомога швидше відійшли від Росії.
Спонукання та навчання молоді впливати на формування місцевої політики. Під таким гаслом громадська організація «Молодіжна альтернатива» реалізувала свій новий проект. Подробиці у сюжеті Наталії Михайлієвої.
Основна мета проекту – навчити молодь впливати на формування політики на регіональному рівні та залучити молодих людей до участі в управлінні державою. Цільовою групою проекту стали інтерни молодіжної альтернативи, що стажуються в органах місцевого самоврядування. Це завзяті студенти-аналітики, які не стоять осторонь місцевих проблем. Учасники проекту протягом квітня-вересня прослухали 10 освітніх тренінгів. Вони здійснювали громадський контроль за діяльністю влади, проводили обговорення та громадські слухання, вивчали роботу представників влади зсередини.
Було цікаво спостерігати за роботою працівників обласної ради, як готуються матеріали до сесії, як реєструються документи, вхідні та вихідні в електронну базу. Так само залучали нас і до чинного законодавства, до аналізу, зокрема, різних нормативно-правових документів.
Я розумів, що більша частина наших політиків, на жаль, ще не доросла до того рівня, коли я можу на виборах, чи це до місцевої ради, чи до Верховної Ради, проголосувати за них і з чистою совістю віддати їм в руки все управління, чи це на місцевому, чи на загальнодержавному рівні. Вони, на жаль, ще не доросли до того рівня, і я як громадянин повинен їх контролювати і підказувати їм правильний шлях, оскільки без цього контролю вони роблять так, як вони самі хочуть, як їм цього потрібно. І саме тому я прийшов сюди, до Ігоря, до молодіжної альтернативи з метою постажуватися в обласній раді, більше дізнатися про систему управління державою на місцевому рівні, про Мої важелі як громадянина по управлінню державою.
Ініціативи молодих людей підтримав директор Офісу реформ у Тернопільській області Віктор Литвинчук.
Хотів би сказати, що добре, що молоді люди займаються цим питаннями місцевого самоврядування, питаннями влади, потихеньку входять в політику. Політика, з одного боку, не дуже приваблива справа, тому що дуже багато критики. А з другого боку, через політику змінюється держава, і якщо приходять туди люди креативні, творчі, які усвідомлюють, що від них дуже багато залежить, то відтак міняється і вся наша держава, і суспільство.
Кульмінацією навчання учасників проекту стала презентація збірки, у яку увійшли напрацьовані документи. Молоді люди сподіваються, що брошура стане у нагоді не лише громаді, а буде використовуватись і державними органами. Адже у ній є готові положення, що стосуються питань проведення громадських слухань, положення про старосту села, що особливо актуально у зв'язку з реформою децентралізації, положення про забезпечення доступу до публічної інформації, про відкритість закупівель, громадську експертизу, електронні петиції.
1 жовтня у Міжнародний день людей похилого віку увага світової спільноти прикута до проблем пенсіонерів. На Тернопільщині функціонує 6 установ соціального захисту, які опікуються одинокими літніми людьми. Сьогодні з нагоди свята представники влади краю завітали до мешканців Петриківського геріатричного пансіонату.
В Петриківському пансіонаті сьогодні проживає 175 людей похилого віку. Щороку заклад розбудовують, ремонтують, закуповують нове обладнання.
В цьому році і якраз зараз, якраз можна так сказати, до сьогоднішнього дня людей похилого віку нам виділили 1 600 000, за ці гроші ми повинні зробити корпус другий над першим поверх, над цим одноповерховим корпусом і повинні зробити дах над цим корпусом. Від цього нам буде і тепліше, і красивіше, і приємніше.
Безперечно, про людей похилого віку в пансіонаті добре дбають. Живуть тут в основному самотні пенсіонери або чия родина не в змозі про них піклуватися. 75% своєї пенсії вони віддають як плату за догляд та проживання. Таких закладів в області 6. В цілому утримання закладів системи соціального захисту на Тернопільщині державі обходиться в понад 30 мільйонів гривень на рік.
В тому числі, так як ви кажете, і це спецкошти, які використовуються, пенсійні кошти, так звані пенсійні кошти, які використовуються для поліпшення проживання громадян. Тобто досить серйозні кошти на утримання цих установ.
Додались державі турботи щодо забезпечення переселенців з окупованих територій. З початку року у пансіонаті оселились 15 жителів Донбасу. Серед них пані Галина. З Донецька жінка переїхала до Тернополя разом з чоловіком. Разом їх і поселили у Петриківському пансіонаті.
Плакала, їхала, бо стріляли ж по людям. Не знала, чи жива доїду, чи ні, всі молитви перечитала.
Не знаю, що воно буде ще, скільки та війна буде, ну будемо тут сидіти, а там буде видно.
Більше 30 років Марія Васильівна пропрацювала вчителем у Тернополі. Сьогодні отримує пенсію 1030 гривень. Життя склалося так, що понад рік живе в пансіонаті. І все начебто добре, але...
Як вам сказати? Хотілося б додому.
Старожил у Петриках художник пан Михайло, йому 75. Розповідає, часто приїжджають до них представники влади, організовують концерти та привозять подарунки. От і сьогодні старенькі не без уваги вищого керівництва. Художник зізнається, добре йому живеться, тут старість поважають.
Гроші дають, одягають, годують. 2 місяці відпуску, може собі поженитися 2 місяці в році і знову вернутися сюди.
Якщо 175 пенсіонерів, які проживають у Петриківському пансіонаті та приймають сьогодні вітання і подарунки, задоволені своїм забезпеченням та державною турботою, то люди похилого віку, яких ми сьогодні зустріли на вулицях міста, добрих слів сказати не можуть. Пенсії оподатковують, а пільги скасовують.
Погано держава піклується. Хто не прийде до влади, всі обіцяють, обіцяють, але то тільки обіцянки. А вже як прийшли до влади, все забули. Про людей забули, тільки про себе пам'ятають. Отаке.
Як раніше міг я собі купити якесь взуття чи одяг, то тепер ходиш на ті тюхи, ну, ті магазини, що, значить, як його, second hand. То там щось подивишся, щось купиш, так витримуємо. А іначе то щось нове купити або щось тільки старе. Можемо щось так.
Є 1000 гривень пенсія, на нього прожити неможливо. Враховуючи, що треба похилій людині, крім харчів, ще й ліки, то це просто, просто неможливо вижити.
За недостатню державну підтримку людей похилого віку кажуть і представники влади.
Її недостатньо, тому ми виправляємося. Ми покращуємо умови і все, що залежить від Тернопільської області, від Тернопільської обласної державної адміністрації, ми робимо. Ми маємо певні перспективи вірити в те, що пенсії будуть підняті, і це вже відбудеться вже в найближчому часі. В жовтні місяці буде індексація пенсій. І моє сподівання, що на майбутнє відбудеться покращення життя простих людей і пенсіонерів в тому числі.
З 1 вересня розмір мінімальної пенсії в Україні збільшили на 125 гривень. І тепер вона становить 1074 гривні. Хтось скаржиться і нарікає, а інші розуміють складну ситуацію в країні і вірять в краще майбутнє.
Я очікую, що буде краще. Краще буде. Бо я 30 років казав, що на нашій Западній Україні ніколи війни більше не буде.
У Тернопільському міському територіальному центрі соціального обслуговування населення також відзначили День людей похилого віку.
Сьогодні, вітаючи найбільш поважну частину нашого суспільства, ми згадуємо і про те, що є певний зв'язок між поколіннями, тому що ці люди, старші люди, вони нас навчили всього, вони навчили нас, як любити своє місто, як любити свою країну, як працювати, як бути гідними нашої предківської слави. Вони завдяки їхній такій негаснучій енергії завжди є активними учасниками громадського життя міста і держави в цілому.
Директор Тернопільського територіального центру соціального обслуговування населення Віталій Харкавий зауважив, про їхню світлицю ще мало знають, адже в місті 50 тисяч людей похилого віку, інвалідів праці, інших категорій, і вони могли б скористатися послугами безкоштовної перукарні, кабінету медичної допомоги, психологічної реабілітації, сольової кімнати. Та навіть вбратися.
Фонд вживаних речей, от, де кожен тернополянин, який малозабезпечені сім'ї, пенсіонери, інваліди, можуть сюди прийти вівторок, четвер після обіду і до 5-ї години. Ну і, звичайно, вибрати все, що їм подобається.
У мене розроблена програма психолого-фізичної гармонізації «Повернення до себе». Туди входять різні психотілесні практики, це йога, цигун, дихання, практики дихання, практики медитації, танцювальної терапії. Туди входять ще арт-терапія, тобто ми малюємо.
У центрі соціального обслуговування є безкоштовна їдальня. З 11:30 до 14 години людей забезпечать повноцінним обідом. Правда, не всі бажаючі можуть сюди звернутися, а лише 50 внесених до списку. За яким підходом, що 50 людей, ну, з такої величезної кількості людей?
У нас є такий територіальний центр, значить, куди безпосередньо територіальний центр соціального обслуговування людей, куди звертаються люди старшого віку, вже такого віку, що вони потребують дійсності допомоги, одинокі люди. Територіальний центр вивчає, значить, що це за люди, включає їх відповідно в список на безкоштовне харчування, і люди відповідно місяць, 2 місяці безкоштовно харчуються.
Я адаптуюся після хвороби. Звертаюся, я в сольову камеру не ходжу, говорять, дуже хорошо, мені не положено, тому що серце. В перукарню я ходжу. Ходжу я, значить, нас дуже гарно зроблено. Наш директор центру зробив для нас дуже хороші прогулки по місту.
У День людей похилого віку до центру завітали на гостину творчі дітки. Глядачі з задоволенням послухали вірші й пісні і пораділи з цукеркових квіток, які для них приготували юні рукодільниці.
Якщо ваша віра жива, ви на ділі її проявляйте. Посміхайтесь до ближніх своїх, Замість того, щоб їх ображати, будьте ніжні і добрі до них. Не старайтеся їх забувати.
В перукарню я ходжу вже третій рік стрижуся. В столову їдальню я тільки почала ходити в серпні місяці, і ви знаєте, я була здивована і асортиментом, і якістю. Я не думала, що там так і перший, і другий, і булочка, і кава, або чай. Дуже гарно, дуже гарно.
Світлиця у Тернопільському центрі соціального захисту – то острівець для стареньких самотніх людей. Коли чоловік залишається на світі зовсім один, без родини, друзів, що відійшли до Бога, йому потрібне слово, скибка хліба розділена навпіл. Йосипові Врубелю 84, учасник війни, ветеран праці, родом із Збаражчини, одинокий.
Слава Богу, що допомагають нам. І ще й концерт нам дали, розвеселили трошки, правда? Старе серце розвеселили. Дай їм Боже здоров'я і многое літа. І вам, молодим, всього найкращого. Хай вас Бог благословить.
Граната, знайдена у Тернополі, виявилася учбовою. Інформація про гранату на вулиці Хмельницького надійшла о 8:40 на лінію 102. Телефонував водій тролейбуса. Чоловік на узбіччі дороги помітив предмет, схожий на гранату. Експерти оглянули територію та саму знахідку. За словами начальника вибухотехнічної служби Ігоря Васьківа, граната виявилася навчальною.
Виїздом слідчо-оперативної групи та групи експертів, вибухотехніків та оглядом знайденого предмету було встановлено, що він є навчальною гранатою F1. Дана граната не містить в своєму корпусі заряду вибухової речовини, а також відсутній запал. Тому ця граната не є боєприпас. Вилучена граната дійсно схожа на бойову, проте вона містить всі ознаки того, що вона є навчальною. Це пофарбований в чорний колір корпус, технологічний отвір, який дозволяє переконатися, що відсутня вибухова речовина, а також відсутній запал.
Останній тенісний корт у Тернополі, що розташований у парку за Орнавою, передають інвестору. Майданчик давно потребує ремонту, однак це єдиний у місті корт, на якому пограти у теніс можна безкоштовно. Наша знімальна група зустрілася із тернополянами.
Це останній муніципальний корт міста. Насправді більше таких немає. От. А проблема в тому, що він може перестати бути муніципальним, і є приватний інвестор, який буде переробляти цей корт фактично на приватний. Що, в принципі, ми абсолютно і не проти, тому що приватні корти – це також корти тенісні, але суть в тому, що Теніс в Тернополі лишається без альтернативи.
Ми досить часто збираємося на цьому корті в парку Топільче і дуже гарно проводимо час. Тобто ми можемо навіть не зідзвонюватися, просто взяти велосипед, тенісну ракетку, м'ячик, приїхати і завжди когось тут зустріти вечором і завжди там зіграти теніс, гарно провести час. Але, на жаль, вже останніх 2 місяці вже така триває ситуація, що інвестор, який хоче забудувати, зробити тут 4 платних корти, він хоче зруйнувати наш корт і зробити на цьому місці ґрунтовий корт з іншим покриттям, з ґрунтовим. І має бути 4 цих корти. Власне, ми нічого проти не маємо цих кортів, але просто наш корт руйнується і ну, це нас абсолютно, абсолютно не задовільняє. Ми вже зверталися до міської ради з проханням вплинути на це рішення, але, на жаль, поки ще не було результату.
Незважаючи на спартанські умови, ями і вибоїни, тут щодня вирує спортивне життя. Відпочити з ракеткою за щастя. Теніс любительського рівня не потребує великих затрат. Ракетка, м'ячик, сітка і хороший суперник. Відтак особливо людно тут у вечірні години, а у вихідні – змагання і заняття з дітьми.
Збираємо дітей, дівчата приходять, дивляться, грають, тренуються трошки. У нас навіть приходять такі люди, які мають достаток. Ми як влаштовуємо змагання, ми збираємо трошки там грошей, і тоді приходять кращі гравці, грають, кажуть, що тут грати неможливо, що це не корт, але грають, бо їм теж хочеться позмагатись десь з кимось. А ми, так як ми без грошей, ми не маємо як піти на платний корт, ми влаштовуємо тут змагання.
Тернополянин Андрій пам'ятає, як 30 років тому діяли усі три корти. Нині два з них у жалюгідному стані, від третього сліду нема, буквально заріс деревами.
Цьому корту скоро 30 років. От. До речі, спробуйте знайдіть ще якісь майданчики, які стільки витримали. Тобто, в принципі, конструкція асфальтного корта, вона все-таки дуже-дуже часом перевірена. Тут був ще один корт, тут де хащі, звернете увагу. Ще був один інвестор, це було на початку 90-х, який взяв найкращий корт, от, розрізав його, познімав огорожу і пропав якимсь чином.
Тобто він що, заріс?
Так, і він заріс, за ці роки він заріс у такі гарні дерева, тепер у нас ростуть на цьому корті, де був асфальт колись.
Тенісисти-любителі кілька років підтримують те, що в силі. Латають ями, прибирають, самотужки фарбують лінії. Навіть консультувалися із спеціалістами щодо капітального ремонту.
Ціна питання. Приблизно по наших розрахунках, що ми прикидали, це Від 100 до 100, до 150, ну можна і за 70 тисяч гривень, ми думаємо, що основне це поверхня. Якби її вирівняти, то ми б вже своїми силами взялися за цю сітку і докупили, там, долатали, що, може, підкрасили. Поверхня тут повністю зруйнована, грати в теніс неможливо.
Тернополянин Стас кілька років проживав у Португалії. Там і навчився грати у теніс. Каже, місячна плата вартує всього 3 євро. У Тернополі така ж ціна приблизно за годину гри.
Теніс – це є така гра міжнародна, і емоції, все одинакове. Так що єдиний мінус, що ми тут граємо, ну, чуть-чуть є ямки, таке от всяке, але в загальному грати можна. В середньому ціна це 50 гривень за годину ігри на такому звичайному корті. Великої альтернативи немає. Переважно у нас всі корти, вони ґрунтові. І ні, немає. І якби вони, наприклад, зробили хард, такі корти є типу хард, можна було би щось розглядати.
Про те, що сучасний тенісний майданчик хоча б один у місті згодився, й мови нема. Є кілька приватних, але заняття за годину 50 гривень не кожному до снаги. Відтак тернополяни просять, аби міська рада таки вберегла останній майданчик, а не віддавала, адже альтернативи в місті нема.
Оскільки тендер вже проведений, то було б непогано, щоб, я думаю, ніякі проблеми нема таких, які б людина собі не створила, а потім їх не змогла б назад вирішити. От. Нехай віддадуть в суборенду назад в міську раду оцей корт. І тоді, ну, візьмемо, якщо міська рада, ну, вже зовсім немає грошей, ми візьмемо, наприклад, шефство над цим кортом. Можливо, є доброчинці, можливо, ми звернемося в якісь бренди відомі тернопільські. От, будемо носити їх майки з їх логотипами. Якщо вони нам допоможуть, цей корт все-таки залишити. Залишити для тернополян.
Є багато людей, от, які, ну, вони ніби хочуть і не можуть, не мають де зайнятися. От вони до нас приходять, інколи стають тут біля сітки, дивляться, як ми граємо, і дивляться, дивляться, і видно, що людина хоче попробувати, або може навіть пробувала і не знає де. І підходять, питаються люди, де можна позайматися, де можна купити ракетку. Ми кажемо, ну от єдиний корт. А ви розумієте, от прийде людина, подивиться на корт, і воно в неї пропадає, в неї пропадає бажання.
Готова коліна зразу бити.
Тут коліна можна побити, це як мінімум.
Прокоментувати ситуацію ми попросили у Тернопільській міській раді. Наразі відповіді немає.
На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам.